Якщо ми говоримо от зараз весняний період, да, то говоримо про весняних шкідників, то в нас перші хвилі шкідників почали з'являтись прихованохоботники. Да, якщо ми говоримо, там є різні прихованохоботники, хрестоцвітий, великий ріпаковий прихованохоботник. І, відповідно, цей саме шкідник може робити дуже таку непомітну для початкових етапів шкоду, як він залазить, грубо кажучи, робить отвори, пролазить всередину рослини, да, і відкладає, відповідно, яйця. І потім саме личинки цих шкідників вже виїдають стебло всередині, да, і, відповідно, всі оці процеси переміщення поживних речовин по рослині, вони пригнічуються, погіршуються, да, і, відповідно, це буде впливати на подальші ріст і розвиток і кінцеві показники врожайності. Тому дуже важливо десь в кінці березня, коли температури дозволяють вже розвиватися цьому шкіднику, заходити в поле, дивитись, ставити такі пастки, дивитись на епідемічний порог шкідливості цього шкідника, да, і відповідно вже застосовувати препарати. Найбільш дієвим в цей період і дешевим це буде застосування піретроїдів, да, вони дуже можуть ефективно контролювати цього шкідника, і відповідно ми вже якби його прибираємо, да, і далі ріпак розвивається нормально. Потім в умовах, коли в нас з'являються бутони, вже е, ріпак заселяє такий шкідник, як квіткоїд. І цього сезону він дуже рано і нетипово з'явився, да, бо коли там рослина вже тільки-тільки почала вже е, видовжувати там центральний пагін, коли почали тільки з'являтися стебло, дуже активно по всій Україні зразу е, всі відмітили велике заселення цим шкідником квіткоїдом. Да, і відповідно, коли ми бачимо там на кожній другій рослині по два, по три квіткоїда, це вже ну, дійсно означає, що його дуже багато. І треба проводити певний захист, да, відповідно, інсектицидами. Тут же краще спрацюють комбіновані, комбіновані препарати, які можуть проконтролювати його е, різними шляхами. І цей шкідник може, він шкодить бутони, він їх надрізає, ушкоджує, да, і відповідно потім не з'являються квітки, да, або вони ушкоджені, і так само це впливає на кінцевий рівень врожайності. Тому дуже важливо так само передивлятись пастки, передивлятись саме рослини, да, на наявність цього шкідника і вже робити певний інсектицидний контроль. Далі, от зараз ми бачимо, в нас є цвітіння. Да, і вже десь, можна сказати, такий початковий ще етап цвітіння, бо зацвітає тільки в основному зараз центральний пагін. Можемо бачити вже бокове гілкування. І зараз ми вже починаємо бачити, що заселяють поле в даний період такі шкідники, як, наприклад, Оленка волохата. Да, що так само використовуючи, над'їдаючи там е, пилок, квітку, да, відповідно, це буде так само впливати на кінцевий рівень врожайності. І теж необхідно враховувати, да, епідемічний порог цих шкідників, кількість В цій пасті ми можемо побачити, да, що майже оцей суповий набір, да, що тут є основний шкідник, це оця Оленка волохата, да, і відповідно маємо бути готові до використання вже другий, третій раз інших груп інсектицидів. Але маємо врахувати такий фактор, да, що зараз йде цвітіння, йде запилення, да, і відповідно для формування гарної врожайності нам треба, щоб саме запилення відбулося ефективно. Да, і саме в цей час ми маємо льот е- запилювачів, да, бджіл, е- і дуже варто підбирати правильний метод контролю, який буде нешкідливий для бджіл. Да, проводити обробіток вже в вечірній, в нічний час, да, щоб максимально знешкодити саме шкідників і е, бути не таким критичним для роботи саме, саме корисних для ріпаку комах запилювачів.